Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами цікаве-цікаве музичне заняття, яке присвячене зимуючим птахам. Ось про них вам будуть розповідати Марійка та Катруся. Тож слухаємо їх.
Дітки, подивіться, хто до нас в гості завітав погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Давайте зараз з ними познайомимося. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках.
Пропоную вам послухати пісеньку про синичок. Тож слухайте уважно.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини.
Тож пропоную виконати музично-ритмічну вправу горобинки. Коли ви бачите великі горобинки, плескайте повільніше, а коли маленькі – швидше.
Молодці, гарно виконали вправу. А зараз слухаємо далі.
Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати.
Горобчик, яка гарна пташка. Тож давайте і ми з вами виконаємо руханку горобець. Дивіться на екран та повторюйте з Тимурчиком рухи.
Хто сидить там на трубі, гріє свої ніжки, це сіренький горобець, він замерзнув трішки. Зернятка для горобця складаймо на доріжку. Повертайся, горобець, він злякався кішку. Мяу!
Пропоную пограти в дидактичну гру «Впізнай зимуючого птаха за співом».
Ми з вами, діти, послухали, як співають птахи. Ці птахи всі зимують у нас. Тож ми з вами сьогодні розмовляли про птахів, які зимують. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!